Вітаю всіх любителів виноградної лози на моєму каналі "Виноград для початківців". На присадибній ділянці мене не було 2 тижні, і так як я не маю можливості приїжджати кожен тиждень, от, і в даному ролику хочу вам розповісти, що трапилось з виноградом за 2 тижні, поки мене не було. Зробити огляд виноградних кущів, огляд виноградних лоз. Зараз якраз виноград цвіте. От. Ну, перш за все, хочу подякувати воїнам ЗСУ, слава Україні! От, так як вони дають змогу нам вирощувати виноград та знімати відеоролики. Кому цікаво, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки. Поїхали вперед! Так, моя геолокація — це Житомирська область, місто Бердичів. Я використовую двохплоскісну шпалеру. Висота шпалери 2,20. От, коли я в'їжджав 2 тижні тому, то я виноград підв'язував на другу проволоку. Це на відстані 30 см. Ну, як ми бачимо, зараз лози в середньому виросли до третьої проволоки, деякі дотягуються до четвертої, ну а потім буде звисаючий приріст. От деякі знизу лози погнали, лежать на землі. Ну, нічого такого страшного, нічого критичного. От, я би не сказав, що дуже велика загущеність. Завтра предстоїть дуже багато роботи. Це у мене "Заря не світає", дуже гарний куст. Це нові сорта я посадив. Хелена та Ландиш. От, ну, состояние виноградника, виноградних лоз до третьої, четвертої проволоки от, доростають. Ну, такі. Це я коли в'їжджав 2 тижні тому, то виноград ще не цвів, тільки цвіли технічні сорти. Маркет тільки починав цвісти і одеський мускат. А це сорт Каталонія. Вона вже відцвіла, вже навіть ягодки зав'язались деякі, як горошинка. Це цвіте дуже яскраво і гарно. Рус пол, кішмиш. От, в цьому році, до речі, я два рази його обробив від сірої гнилі, так як він у мене кожного року хворіє з сірою гнилі, у нього такі крилаті грозді і всі обсипаються, і урожаю нема, так як сіра гниль його дуже любить. Але в цьому році було дві обработки от, до цвітіння, і, як я бачу, гребіножки не увядають. Так що все чудово. Хочу розказати, можливо, хтось стикається з проблемою жируючими лозами. Так, от, наприклад, у мене на присадибній ділянці жирують завжди сорт Аркадія. От, як ви бачите, така лоза товста. От, як я виходжу з положення. Я от 2 тижні тому взяв, відірвав зверху кінчик, зробив прищепку. От, і потім з почки вийшла одна лоза, з іншої почки вийшла друга лоза. І вони, бачите, тепер тонесенького розміру, все. От, лоза не жирує. От у кого є такі проблеми, пользуйтесь, робите, прищіпуєте зверху. От, і потім всіх заміщаючих почок от, іде ріст стебла. І так лоза не жирує. Кішмиш Велес. В цьому році він от тільки-тільки починає цвісти. От. Саме пізніше зі всіх столових і технічних сортів винограда. От. Напишіть в коментарях, у кого є даний сорт Велес. Він у вас уже цвіте, чи вже відцвів, можливо. От, буде цікаво узнати.
Це Лора, Тимур. До речі, на Тимуру хочу показати вам. 3 тижні тому робив щеплення зелене в зелене і хочу вам показати результат. Ось сюди, як ви бачите, вже пішов молодий пагін. От, прививка прижилась. Одна прививка не прижилась, бачите? Це минулорічна прививка. І ось ще десь тут ще третя прививка. Немає, на жаль, третьої. А це в цьому році я садив 3 тижні тому виноград. Молоденький кур. Динька. Молоденький куст, сорт чи гібридна форма динька. От він зараз в такому стані у мене. От мій виноградник. Полив винограда. От і кажуть, що під час цвітіння до винограда підходити не можна. Але, на жаль, так як бракує час, на присадибну ділянку приїжджаєш раз в тиждень, в кращому випадку, або один раз на 2 тижні приїжджаєш, то приходиться робити все і відразу. От. Для кращого поливу я роблю приствольну яму, от, в яку і поливаю виноград.
Чекай.